На 777 пригоди всім.
Хочу вам сказати про південь і що відомо про південний напрямок. Основні бойові дії на Запорізькому плацдармі відбуваються, зрозуміло, що це є Оріхів, напрямку Мелітополя, Токмак і населений пункт Роботино. Так от, що каже сам ворог по Роботиному, що, на жаль, як пишуть їхні пабліки, левова частка цього населеного пункту, який є вщент зруйнований, і там нічого майже немає подібного на будівлі, контролюється Збройними силами України. І ще хочу вам сказати, що саме в Роботине є таке місцева, можна сказати, Чорнобаївка, тому що ворог облюбував, скажімо так собі, підвал однієї зі шкіл, а точніше кажучи, там, де була школа, і вони намагаються регулярно заходити в підвали цієї школи, начебто, аби тримати якісь позиції. Звісно ж, наші оборонці на цьому напрямку добре знають вже рельєф, добре знають переміщення ворога і регулярно ліквідують саме в цьому підвалі ворога. Тим не менше, вони продовжують далі і далі туди кидати живу силу, яка перетворюється на неживу. Більше про цей напрямок давайте і про Запоріжжя, що відбувається в області і тимчасово окупованих територіях. З нами на зв'язку наш кореспондент із Запоріжжя. Вітаю, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава. Ніч була трохи неспокійною. Над Запоріжжям було чути звуки збиття шахедів. Як ми знаємо, всі 18, що летіли, були збиті. З них два, як повідомляють командування, збили саме над Запоріжжям, над правобережною його частиною. Ніяких збитків падіння шахедів не завдало. Загалом на фронті підвищилася інтенсивність ворожого вогню, як повідомляє обласна військова адміністрація. 232 артилерійських обстріли, ну, збільшується кількість в порівнянні з попередніми днями. Дуже багато безпілотників, 208 атак безпілотників, це, здається, рекорд як для Запоріжжя. І багато разів стріляла реактивна артилерія, 21 обстріл з реактивних систем. Ну і крім того, авіабомбою вдарили по Малій Токмачці, це в районі Роботино. Географія цих прильотів – це в основному населені пункти навколо Роботиного і біля Гуляйполя, там саме Гуляйполе, Левадна і Малинівка. Мирні жителі під час цих ударів не постраждали, повідомила обласна адміністрація. Те, що стосується ситуації в самому Роботино, Deep State, ми бачимо, там по карті повідомляє, що шматок сірої зони біля Вербового було зайнято противником, тобто там була сіра зона, тепер там закріпилися якісь підрозділи росіян. В самому Роботино йдуть бої, туди намагаються заходити штурмові групи, наші їх вибивають. І, власне кажучи, отакі дії там і відбуваються. Бачу, що самі окупанти в своїх джерелах Пишуть про те, що посилилася робота української артилерії на ділянці роботи на Вербове і Токмак, Пологи. Вчора вони писали, що ніч у них пройшла спокійно, активних бойових дій на їхній ділянці фронту не було. Українська артилерія, пишуть, працює по всьому напрямку, але не дуже активно, показують, що вони є, що вони постійно стріляють. В нічний час, пишуть росіяни, велика активність важких дронів типу «Баба Яга», а вдень і вночі літають безпілотники, розвідники українців, в тому числі і по прифронтових тилових районах. Ну і касетними боєприпасами, пишуть росіяни, не припиняють українці бити їх по всьому фронту. І вдень активно літають дрони камікадзе з українського боку і розвідники зі скидами. Пишуть окупанти, що вони там продовжують держати оборону в тому районі. Ну, одним словом, там тривають інтенсивні бойові дії, але не такі, звичайно, інтенсивні, як ото на Донеччині чи на Харківщині зараз.